Хто знає, що за сплав рами? Це хромолібденовий сплав, маркування американських стандартів. Це така рама міцніша за звичайну сталеву, легша, ніж звичайна сталева, краще вариться, краще вібрації поглинає. Але в цьому велосипеді головне не це, головне його стан. Це олдскульний велосипед, але він просто пролежав когось в гаражі чи там на стриху. Він як новий. Гляньте, в якому стані ця рама. Просто ідеально. Шини. Вони його ще рідні, дивіться, з пупинками. І вони ще навіть не потріскали, наскільки якісна була резина і матеріали в той час. Лакування такого велосипеда теж на максимальному рівні, а ціна дуже доступна. Ціна вживаного, а купляєте по факту новий велосипед. Дивіться, сидіння з пружинками, багажник, повноцінні крила, втулки Shimano Acera, касета сімка, Acera перемикачі, шатун алюмінієвий Acera. Вилучка глуха, гальма кантилевери, манетки GripShift крутити. Кермо регулюється по висоті. Рама занижена, вона універсальна і для чоловіків підійде, і для жінок. Ціна дуже класна, в районі до 5 тисяч гривень, але ви купляєте новий велосипед. Ще й зроблений в ті часи, коли робили на якість.